Вітаю вас.
Ну, нам здавалося, що з російськими енергоресурсами ми вже покінчили, але ви впевнені, що це не так. Про які ми об'єми взагалі можемо говорити і як загалом вони можуть потрапляти на територію України?
Вперше ми зафіксували надходження ресурсу походженням Російської Федерації, це в жовтні місяці. В листопаді почало активно зростати, і в грудні був апогей цього. По нашим попереднім розрахункам зайшло біля 20-25 тисяч тонн скрапленого газу походженням незрозумілого походження, а отже, підозрюємо, що це з Російської Федерації. Це для поняття, щоб зрозуміти, скільки, це майже 25% того імпорту в тому місяці, грудні. В січні ми звернулися до Кабінету міністрів з пропозицією, тим більше є постанови, які забороняють надходження товарів з Російської Федерації. Ми спираємося на ці постанови, що є практика і є додатковий інструмент. І запропонували цей інструмент, щоб зосередитись на сертифікатах походження цього товару. Це б тоді митниці дало б інструмент добрий для того, щоб вони змогли проконтролювати. В лютому за підтримки Міненерго було кілька нарад, і дякуючи заступнику міністра енергетики Миколі Коліснику, були три наради, які з'ясували, що саме нам потрібно зробити. В цей час також Асоціація нафтопродуктів звернулася до прем'єр-міністра. Тобто дві ключових асоціації, які несуть відповідальність за нафтопродукти в Україні, звернули на це увагу і розпочали роботу. Але вийшло дві постанови, дві постанови, і, на жаль, вони вже оце четвертий місяць, як ми почали цю кампанію, ні, то нічого не рухається. І зростає, і давайте скажемо, що загрожує нам? Загрожує те, що ми знову підсіли на російський ресурс, який, наприклад, завтра зупиняється, а ми не можемо відновити постачання. Це так само буде, як буде в березні 2022 року, що нам прийшлось кілька місяців, шукати нові джерела постачання, нові логістичні рішення. І це саме здорова небезпека. І поляки вже перші підняли про заборону російського газу в Польщу. А ми, Україна, яка воює, захищає Україну від агресора, ми не можемо зупинити. Так що, ну, воно не дуже личить зараз кричати це слово «зрада», да? Але, ну, нам іншого виходу немає. Ще місяць і ми будемо повністю залежати від російського газу.
Як зрозуміти, що це от російський газ? Це лише по документам чи, можливо, є якісь і фізико-хімічні особливості?
Фізико-хімічних немає особливостей. Ця інформація дуже відкрита. Консалтингові компанії контролюють постачання, наприклад, до Прибалтики країн, також до Польщі, на які об'єкти це приходить і з яких об'єктів заходить цей ресурс в Україну. Це прямо видно. Да? Ну, наприклад, Даугавпілс. Там ні моря, нічого немає, а звідтіля направляється скраплений газ до нас. Зараз після нашого шуму, як ми підняли в січні, підкладують які-то копії на ксероксі зроблені, паспорта, які-то незрозумілі сертифікати, і так заїжджається скраплений газ до України. І також нафтопродукти. Асоціація нафтопродуктів України, вона звернула також на увагу, що і диспаливо також, можливо, заходить до України російського походження.
Окрім репутаційних втрат, чи є фінансові, якщо от завозити газ з Росії?
Один. Ми платимо за ракети українськими грошима.
Кому може бути от вигідне постачання газу з Росії, тим самим, що воно от сюди до нас надходить?
Не зрозумів, який вихід є?
Ні-ні-ні, кому вигідно, аби газ надходив з Росії до України?
В тому і справа, що нікому в Україні не вигідно, а чомусь так виходить. Тобто когось звинувачувати, ми навіть не розуміємо, кого звинувачувати. Але, ну, нікому не вигідно, ні користувачу, ні громадянину, ні державі. От чому саме страшне в цьому річ, що всі кажуть, що треба заборонити, треба заборонити, а нічого не виходить.